Вітаю вас, пані та панове. Якщо ви запитаєте, Даша, що по шапці на голові, а я скажу вам, ну хто ще, як не я, буде вас розважати на цьому ютубі? Тим паче, я вважаю, що вона мені личить, напишіть в коментарях. І без зайвих прелюдій розкажу вам, що сьогодні я розкажу про свої найвдаліші покупки в магазині Єва. Переважна більшість продуктів була куплена офлайн, саме в магазині. Я знаю, що ви так само, як і я, любите саме фізичний шопінг. І тут не лише декоративна косметика буде, а ще й класний догляд, і навіть товари для дому, як моя улюблена чашечка, на якій написано "I'm sexy and I know it". Вона мені дуже підіймає настрій кожен день. Каву на безлактозному для настрою і пігнали. Почну з різноманіття олівців. Спочатку для брів. Тут в мене ламель у відтіночку 403. Він настільки безпардонно швидко закінчився, що мені хочеться на це поскаржитись. Ідеальний відтінок для темного волосся, для більш контрастних брів. І незважаючи на те, що це мікроолівчик, у нього досить вологовоскова текстура, тому вона може трішечки чіплятись за брівки. Мене це не бентежило, я з задоволенням куплю його ще раз, але вирішила, що треба експериментувати, і придбала також олівчик від Glambee у 01 відтінку. Зараз він у мене на бровах, тобто ми маємо розуміти, що це не класична відтінкова база, коли один це найсвітліший. Для мене найголовніше у засобах для брів, щоб вони не були теплі, бо теплі і руді брови будуть простити мою холодну зовнішність.
Бо те
Текстура більш суха, на відміну від ламель, і його вистачає надовше. Ну і, звичайно ж, мастодонт моїх рекомендацій Eveline Taupe. Настільки багато вже рекомендувала його на своєму каналі, але це справді база. Найбільш вживаного олівця для брів в моєму житті ще не було, також, звісно, продається у Єві. І від Glambee мені дуже подобаються гелеві олівчики. Це просто тема. За таку бюджетну вартість ми маємо якісний продукт, який можна і стрілочки намалювати, і підкладку під тіні організувати, і на слизовій вони тримаються. Тут у мене вдома білий і синій, мої мастхевні кольори, а на роботі в студії в мене є весь відтінковий ряд. А сьогодні для того, щоб мій блакитний був особливо блакитним, я використала підложку із білого олівця і далі блакитні тіні, про які я також сьогодні вам розповім. Дуже раджу ці олівці. Також гелевий мені подобається у відтінку 02 від Glambee, це класичний коричневий. А якщо ви не хочете купувати оці вже апгрейднуті ламель за 200-220 гривень, вибачтесь, то оці можна навіть там в цих акціях 2 плюс 4 равно 100 отримати його в подарунок. <laughs> До речі, щодо акцій. Я людинка проста. Якщо ви кажете, купіть 20 тисяч зайвих і нікому не потрібних продуктів, і ми вам дамо якусь фігню, якою ви ніколи в житті не будете користуватись, я, звичайно, це беру. Наприклад, ось такі пензлички від Глембі були мені у подарунок. Не жахливі, але ну хоч раз я їх використала, ні. Косметичка ось така також нещодавно була мені подарована у магазині. Потрібна вона мені? Звісно, ні. Ось такий холдер, брелочок від Ламель під їх олійки. У мене навіть цієї олійки немає, але Ну, купуєш на якусь суму, отримуєш безкоштовно. Ну, якщо безкоштовно, то нам треба. А ще є органайзер, який тримає моє світло. Вибачте, будь ласочка, маю розкласти свою конструкцію. Це от прям свіжак. Сюди в нас можна пензлички поставити, сюди, може, якісь резиночки, заколочки, пігментики. Він рожевий, він мені точно не потрібен, але я його здобула. Знайти хороший нюдовий олівчик для губ в Єві, який не буде дуже теплим, це величезна задача. Раніше на хайпі був Glambee 110, але він не дуже стійкий і моєму типажу він не дуже ок. Тому <laughs> я знайшла для себе цей 408 саме для очей, він так і написаний, гель-айлайнер, який я використовую на губи. Він шалено тхне. Я вже про це говорила і маю сказати знову, у нього дуже така вонюча формула, якоїсь пропавшої бабушкінської косметики, але наскільки ж гарно він виглядає на губах. Він стійкий, але не пересушує, але зауважте, що чим темніша ваша шкіра, тим більше сірого буде віддавати цей олівець. Тому якщо ви дуже світленька і вам треба класний нюд, який буде триматись, то ось 408 від Lamel. Ну, не вмію я довго тримати інтриги. Ось цей блакитний з цієї палеточки Color Zipper від Glambee у мене сьогодні використаний. Здається, що це ну такий дитячий садик. Така дуже дитяча палеточка для якихось там утренників і так далі. Але це не так. Якщо зважати на той факт, що раніше в супер-ультрабюджетному сегменті взагалі не було якісних яскравих тіней, то ця палеточка трошечки руйнує ці упередження. Звісно, тут є і сатини, і матові. Якщо ви хоч трошечки знаєтесь на тому, як працюють тіні, то ви розумієте, що сатини тут не дуже і потрібні, тому ми віддаємо шану саме цим матовим.
І
Вони по якості набагато краще, ніж ота мелова <laughs> мучна палетка від NYX. Колись всі були, окрім мене, від неї в захваті. Якщо ми не хочемо купувати величезну Beauty Bay на 42 відтінки, яка коштує вже дорого, то ось ця на акціях і ще там 2 плюс 100, можна її придбати. Це не найсильніша пігментація у вашому житті, але це і не дитяча палетка. Декілька слів про пензлі. Це Patricia Ledo, і я буду не першою і не останньою, хто буде вам про них розказувати. У мене 104, 105 і 106. 104 – це взагалі must have. Оця скошена частина пензлику ідеально підходить для нанесення кремових текстур, особливо кремової корекції. І на іншому кінці універсальна форма підходить для будь-якого продукту, особливо для рум'ян. Ці пензлики синтетичні, тому вони підходять як для кремових, так і для сухих текстур. Купуючи три пензлі, по факту ми отримуємо 6. Гарна набивка, гарна якість цього ворсу, хоч він і синтетичний. Єдиний суб'єктивний мінус – це саме оця двохсторонність. З одного боку, це дуже універсально, це дуже функціонально, але я люблю зберігати пензлики отак в стаканчиках, тому я їх кладу, вони вже в мене якесь окреме місце займають. Ну, але це я така вибаглива і балована. Тому, якщо що, якщо ви в пошуках адекватних пензликів, які можна купити в Єві, а це просто нонсенс, то Patricia Ledo, будь ласка. Ще чимало декоративки очікує на нас в цьому відео. Трошечки зробимо перерву на догляд.
Умивачка від Simple. Також я вас не здивую цією рекомендацією, просто зайвий раз нагадаю, що це досить гідний продукт, непоганий склад, не викликає ні сухості, ні додаткових роздратувань, гарно змиває залишки косметики, наголошую залишки, тому що пінка або гель не має змивати ваш макіяж. Пінка чи гель – це друга ступінь очищення. Перша – це демакіяж, гідрофільна олія або міцелярна вода.
Або да.
Тому з функцією фінального очищення цей засіб справляється на 100% і для сухої, і для жирної шкіри підходить. Дуже бюджетний, дуже класний засіб. Також люблю ензимну пудру від Holy Skin. Ензимних пудр я в своєму житті спробувала безліч, жодних нарікань до цієї від Holy Skin. І раніше вони продавались лише онлайн, а зараз я бачила, що в нашій VIP-Єві, от скажіть, у вашому місті є оці чорні Єви, в яких завжди майже все є в наявності. Я була в шоці, побачивши, що Holy Skin також вже є на поличках. У нас в Запоріжжі це в Сіті Молі така Єва. М'яка, ефективна, вистачає дуже надовго. Також і на тіло можна використовувати. Мій must have. Постійно поновлюю цей крем від Мікса, він з сечовиною 10%. Моя шкіра каже мені не просто дякую, вона мені каже: "Алілуя, Дашуля, я вдячна за те, що ти нарешті про нас потурбувалась". Він дуже швидко всмоктується, після нього така трішечки шовкова шкіра залишається. Звісно, ми його використовуємо на подразнені ділянки, типу як на голені, у когось може на сідниці, на оцю зворотню частину рук, саме на оцій strawberry skin, знаєте, коли такі маленькі гіперкератозні оці крапочки.
Оці
Я борюсь з ними просто все своє життя, і оця штука в поєднанні з іншими продуктами, зі скрабами дуже мені допомагає.
і оце
Ненав'язливий аромат, але він не універсальний. Якийсь він такий квітковий, я б, можливо, хотіла б, щоб його тут взагалі не було, але текстура просто вау. У бренду LCF дуже рідко що мені може сподобатись, але оцей набірчик досить непоганий. До свят, я думаю, непогана буде рекомендація для вас, оскільки він коштує 180 гривень, якщо я не помиляюсь. А тут в нас і палеточка тіней, і туш. Туш, розсипчатий хайлайтер, олійка тінтуюча для губ і засіб для укладання брів. Моя косметична чуйка хоче сказати, нічого із цього, окрім палетки, не знайде свій відгук в серцях тих, хто дуже сильно захоплюється косметикою, хто має безліч її, хто знає вже і протестував все на світі.
що нічого не
Це більше для тих, хто або лише знайомиться з косметикою, або має дуже обмежені продукти в своїй косметичці і хоче спробувати зануритись у б'юті світ.
або
Боже, ну як все по кольору мечиться, просто aesthetic, моє око тішиться. Варто звернути увагу на цей набір навіть задля оцієї палетки. Дуже універсальні відтінки, в першу чергу звертаємо саме на матові, і темний такий шоколадний, і у складочку є що нанести, і такий більш молочно-світлий для висвітлення внутрішнього кутику. Я постійно про це кажу на своєму каналі. Досить непогано виглядає, я б сказала, що не соромно таке дарувати. Переходимо до наступного продукту Glambee.
тут
Нова, новейша колекція Say Yes. Називається ця вся справа Просто зараз буде такий перелік питань, що просто треш. Мусовий хайлайтер для обличчя. Ми бачимо, яку форму. Таке, знаєте, як в кушоні. Тут в нас оцей спеціальний спонжик, потім ще одна секція. А всередині на нас чекає повністю сухий продукт. Так само і з рум'янами з цієї колекції. Щось в них пішло не так, і мозок просто дисонує, коли бачить настільки сильну невідповідність упаковки і продукту. Мені просто хочеться, щоб воно, ну, хоч чуть трошечки там пальчик провалився, але ні, це цілковито сухий продукт. Я так посвочила в магазині, думаю, ну, може, для чогось згодиться, там акція ж була, звичайно, для мого непотрібного органайзеру. А потім я як відкрила для себе цей продукт, я його використовую в першу чергу на повіки. І сьогодні оцей такий трішечки-трішечки блакитний блиск – це саме оцей продукт. Також я його додала трішечки як топер на вилиці, тобто я спочатку нанесла такий базовий рівномірний шар звичайного хайлайтеру, і потім трішечки додала оцих окремих блискіток з цього хайлайтеру. Дивлячись, яким способом його нанести, якщо дуже щільно, то він буде навіть такий дуохромний, із блакитного в рожевий. І я вперше нанесла на очі його дуже щільно, і це вже було не так спарклово, <laughs> як я звикла. Тому якщо просто ось такими легесенькими рухами наносити саме оці блискітки, це буде неймовірно, сучасно, класно.
Тому
І я в шоці, тому що я зовсім не робила ставок на цей продукт. З цієї ж колекції палітра вже рум'янами на каналі тестували. Дивіться, в попередньому відео.
скульптор
Трошечки теплуватий, але це не руде недорозуміння, <laughs> тому можемо йому це пробачити. Хайлайтер досить непоганий, він прямо вшліфовується, немає окремих блискіток. Рум'яна, я вже вам казала, це мій фаворит абсолютний з цієї палітри. Здаються вони такими непомітними, такими пильними, а насправді це досить непоганий продукт, який ще може яскраво пробиватися на шкірі. Стосовно тіней, шоколадний сатин. Сатини я взагалі вважаю дуже непотрібною формулою, як ви вже могли зрозуміти. Оцей беж матовий, він занадто світлий для того, щоб оформлювати складку, для того, щоб створити тінь і глибину. А оцей спаркл, навіщо ви споплюжили таке прекрасне слово спаркл своєю дивною китайською формулою, де просто такі шматочки, flakes, такі сяючі часточки, які абсолютно несучасно і застаріло виглядають.
своєю
Сама упаковка якісна, дзеркало, дівчатки, чесно, я в шоці. Якщо б вам могла показати, показала б, наскільки воно якісне, воно взагалі не іскажає, а це рідкість для таких бюджетних продуктів. Вже хотіла переходити до іншої категорії і ледь не забула свій фаворит. Це пудра для губ, ну вони так назвали Glambee, у відтінку 02. Всерединці на олівці саме вона в мене сьогодні. І спочатку, коли вона лише вийшла, я вважала, що це буде суто Висушуючий вуста продукт, що це буде ще жорсткіше, ніж рідка матова помада, але ні. Це така велюрова, дуже тендітна, ну, дуже ніжна формула. І вона протягом всієї носки такою і залишається. Тобто ви нанесли це м'якеньке, приємне відчуття, і поки ви там не поїли, не побалакали багато, воно буде з вами. Відтінок 02, пильно-трояндовий. Всі інші відтінки саме мене не зачепили, але, можливо, якщо ви маєте інші вподобання, то вам сподобається. Пахне якимось карамельним печивом, ну і текстура, вона унікальна, особливо для бюджетних брендів. Думали, що я вам лише про помадки і кремчики можу розповідати, а як вам таке? Наприклад, ось таке саше ароматичне, або для шафи, або для кімнати. Називається воно «Таємне бажання». Саме в мене це камелія, фрезія і неролі. Неймовірний аромат, який прямо тримається у вашій шафі. Чим менший простір, тим більше буде розповсюджуватись цей аромат. І на відміну від тих, що я купую постійно, вішаю там собі в гардероб. Гардероб, це я так, ну, гучно сказала, ми там просто типу кладовка. А цей, ну, просто люкс. Це я потримала, у мене ще й пальці зараз будуть пахнути. Там ще є два інших аромати, тому спробуйте, потестуйте, понюхайте в Єві. І хочу закінчити ось такими шкарпеточками. Аміга – це також власний бренд, як я зрозуміла, Єви. Дуже модні зараз отакі рвані шкарпеточки я купила. Так, побачите, будь ласка, ось такі вони. Високі, все як я люблю. І також в них з'явилось дуже-дуже-дуже багато ось таких тепленьких. Там є і чорні, і коричневі, і сірі. Вони для таких, знаєте, трендових образів, там де такі ботиночки і трішечки носочок визирає. Рекомендую. Боже, який дощ. Хочеться взяти мікрофон і зробити вам ASMR біля вікна. Але ладно, I'm sexy and I know it. Через 20 хвилин буде вимкнення світла, але ми не униваємо, хлопчики, дівчатка, ми розуміємо, які часи ми живемо, тому донатимо на ЗСУ, донатимо, підтримуємо військо. На будь-який збір, який ви сьогодні побачите, йому довіряйте, будь ласка, задонатьте. Я сподіваюся, що ви вже поставили лайк цьому відео, що воно вам сподобалось, що воно вам було корисним. Приходьте в Єву, його переглядайте. Я сподіваюся, <laughs> що ви справді щось класне для себе сьогодні віднайшли. Бажаю вам гарного вечора, дня чи ранку, коли ви дивитесь це відео. І зустрінемось дуже скоро. До зустрічі!